Що таке божевілля та відчуття, коли ніхто тебе не розуміє, коли ти сам по собі, коли вже сходиш з розуму. І мені подобаються такі персонажі. Божевільні персонажі одні з найцікавіших, адже вони якось манять, і ти підсвідомо хочеш бути схожим на них, хоч розумієш те, що вони просто емоційно нестабільні істоти. Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні ми поговоримо про божевільних персонажів в мультфільмах. Ну що ж, не буду затримуватись і почнімо. І на п'ятому місці в нас книга монстрів, тере хмара монстраксу, тере колос нищівної руйнації, тере монстракс. І знаєте, це мій улюблений антагоніст усіх серій Лего. Він загадковий, маніпулює персонажами. Він не просто груда м'язів, яка всіх нищить і все. Ні, це дуже глибокий персонаж, який займається маніпуляціями іншими. І це просто неймовірно, його трансформації і повільно ці стати колосом нищівної руйнації. Це просто щось із чимось. Він божевільний, і його божевілля я оціню на, можна сказати, сім із десяти, адже нічого такого божевільного він не наробив. Їдемо далі.
З днем народження щирі слова.
І на четвертому місці Френк з мультфільму Subway Surf. Я знаю, що мало хто чув про даний мультфільм, і дуже даремно, він дуже хороший, подивився в оригіналі на одному диханні. І Френк – це такий персонаж, який загадковий, містичний, часом божевільний, але я міг би поставити його на п'яте місце, якби не одне але. Це лише перший сезон. І подивіться на нього. Він заслуговував би бути в топі антагоністів, але трошки не дотягнув. Він в мене на шостому місці, кому цікаво. І знаєте що? Він справді божевільний. Подивіться на його очі у фінальній серії. То це просто щось із чимось. І так, це четверте місце, не більше, не менше. А на третьому місці в нас Хартс або Хайд Куромі. Молодший брат Куромі з Beyblade Вибух, якщо що, в третьому сезоні. І він справді божевільний. Мені подобається його божевілля. Якщо брати інших персонажів, вони не настільки вже божевільні, щось таке.
А той же Монстрокс, який просто поганець, але з нотками такого легенького божевілля й хаосу. От подивіться просто на нього. Він регоче, він просто насолоджується цим життям нікчемним. Він розуміє все. Він мені чомусь нагадує Джевіла, а на якому він місці? Нагадаю, ви вже знаєте. Їдемо далі. Не здивуюся, якщо хтось буде сперечатись, але на другому місці Біл. Так, я вже четверте відео поспіль дуже хвалю Біла. Але взагалі Гравіті Фолз це шедевр, хто буде з цим сперечатись? І це божевілля просто щось із чимось. І ці моменти, коли він вселявся в Діпера, і просто, боже, збоку на вигляд, наче Діпер зійшов з розуму, а в нього просто вселився трикутний демон. Або вся арка Дивногідону, просто подивіться на нього. Він просто хоче намалювати смайлик, знищив вже тисячі життів. І взагалі, це Білл Сайфер, боже мій. Чому я вам маю це все пояснювати? Їдемо далі на перше місце. Вверх і вниз, вліво, вправо, хаос, моя стихія. Вверх і вниз, вліво, вправо, хаос єдина в житті надія. Вверх і вниз, вліво, вправо, життя це наче дивний сон. <clears throat> Перше місце це Джевіл. Чому? Ну, чи я маю вам це пояснювати? Подивіться на нього. Божевілля просто розтинає його тіло. Він настільки божевільний, безсердечний. Він розуміє, що це всього лише numbers game. Він може будь-що, адже цей світ – це всього лише гра. Він єдиний, вільний, бо ніхто його не бачить. Він настільки божевільний, те що я йому за божевілля поставлю невеличку цифру, ви її бачите на екрані. Загалом всі ці персонажі психологічно хворі. І, будь ласка, не повторюйте те, що роблять вони, бо ще викличуть дурку і не зможете дивитись мої відео. І знаєте що? Це відео буде другою з трилогії про божевілля. Першим було про антагоністів, тепер про божевілля, а наступним буде про антигероїв. Ну що ж, якщо під цим відео набереться п'ять вподобайок, то наступним відео буде про наймиліших персонажів. Ну що ж, з вами був Максим і бувайте!